Ти просто отак от нож глотку перерізає, ти падаєш туди. А тебе теж вбили, ти у нього перед стволом вийшов.
Ей, я тут! Стріляти сюди!
Зачастую це просто Питер, і ответ должен быть Москва. Давай, я тебе подожду. Вони тебе подождуть. Це називається «Я уже тут». Добро пожаловать на курорт Ріо де Посада.
I see a red door and I want it painted.
Ну, по-перше, чому я саме вибрав це приміщення, тому що воно є одне із стандартних, в якому найкраще з'являється розуміння те, як працювати в кімнатах і те, як в них розстановлюються бійці, коли заходять в будь-яку кімнату. Ходімо сюди. І перше, що я хотів би вам пояснити, це не підходити до вікон. Тому що вікна будуть продивлятися з різних ракурсів, з різних місць. І якщо ти підходиш до вікна, ти, по-перше, демаскуєш свою позицію в будівлі і по ній починають працювати. І також не забувайте, що деякі крупнокаліберні снайперські гвинтівки або кулемети, вони прострілюють кирпичні стіни. Представимо, що цих дверей тут нема, тому що саме розположення комнат дуже тяжеле і це дуже углублено нужно знати. Коли ви вже підходите до самого краю комнати, вам уже що відкривається? От цей сектор. Коли ви підходите з тої сторони. З противоположної те же саме, відкривається оцей угол. Після того, як ви вже відкрили цей угол, то есть ви як підходите? Спочатку так, да? Потім прикладаєте плечо, тому що вам треба сюди залітати. Первое, що ви делаете? Берете оружие, ложите приклад сюда. Если слаживается, то вообще зашибись. І вам удобно працювати вже з складеним прикладом краще. Після цього, як ви подошли сюди, ваша задача залететь одновременно. Що ви делаете с оружием? Раз. Побачили. Два. І три. Вы зачищаете угол, вы должны зайти в угол. Занять угол и проконтролировать все, что тут. Второй боец, соответственно, сзади нього заходить так, як я показав.
Если есть третий боец, третий боец просто занимает сектор посередине, но смещается с прохода. Отвыкаем от стояния в проходе. Отходы с прохода, потому что для гарантии, що там сейчас ніхто не шмальне. І він стає, держить центр. Це три бойца. Грубо говоря, чтобы зачистить всю комнату, достаточно с головой две. Два бойца. Запомнить навсегда. Сначала заходит два, а потом при потребности, если бойцы внутри скажут помогти, заходят остальные, в зависимости от того, сколько нужно бойцов внутри. На усмотрение тих, кто уже находится там внутри. Соответственно, комнат може бути больше, коли ми зайдемо, вони можуть бути сложнее, і нужно буде більше особового складу. То есть все подразделение не заходить в одну комнату. Потому що все подразделение просто расфигачат. Щоб цього избежать, заходить мінімум. А мінімум бойової единицы — це двойка. То есть заходит один в один в угол, другий в другий в угол. И, соответственно, защищают комнату. При потребности запрашивают подкрепление с коридоров или соседних комнат. Два. Він в цей момент уже ствол туда висовує. Висовує туди ствол. Три. Только понял, бачиш, ти со мною пытаешься зайти, а ти висунь мені за спину ствол. Стань так, як я только що. Соответственно, я уже в цей момент, коли нахожусь отут, да, чуть-чуть сзади, у мене туди вже ствол дивиться. Щоб коли по ньому почали шмалять, я що делал? Просто не дивитися даже туди, просто в противоположную сторону стрілять. Ствол не высовывается в проход. Слишком много уже нарізав углов. Да, но вы это должны делать максимально быстро сейчас. Сильно не отвлекайся на него. Ну, плюс-минус, немного затопталась посередине. Давайте так. Просто нужно эти все моменты нужно обговаривать заранее. Изначально вы должны понимать, кто первый, кто второй из вас. То есть, грубо говоря, той, кто кивнул головой, получив подтверждение, первый ворвався, второй ворвався. Понял? Щоб це не було одновременно, бо одновременно вы только что запутались в проходе. Давайте ще раз. Боец, який заходить в здание, він должен придерживаться трех правил. Скорость, синхронность и агрессия. Почему, например, скорость? Потому что чем быстрее ты работаешь, тем внезапнее ты будешь для своего противника. Синхронность должна быть в каждых ваших действиях, в каждых ваших шагах. То есть вы должны вместе работать, чуть ли не идти нога в ногу, заходить в то же самое помещение, знать, кто куда стоит, кто куда дивится и кто что делал в той или иной ситуации по каждому сантиметру передвижения в здании. В комнате, в коридоре, в проходе, на лестничной площадке, на крышах.
И тому подобное. Агрессия. Де вона используется? Вона используется якраз в ближнем бою. Вам нужно понимать той фактор, що коли ви зайдете в помещение, ви не знаєте, з чим ви столкнетесь. Ви можете столкнуться як з противником, який стоїть в упорі з тобою і нападати на тебе начне з ножа или вообще в ближний бой з тобою вступить. Так же само ви можете столкнуться з заложниками. Заложник може бути як гражданське лицо, яке нежелательно, щоб його заділи там осколки или пулі наші. А также само наши побратимы, які могут в цей момент там находиться в плену у них. Соответственно, в данной ситуации нужно работать эффективно, дуже быстро, агрессивно и знать, кто что делает. То есть я захожу влево, ты заходишь прямо. Пошли. Теперь сделай ты. Ты чё? Стоп. Во-первых, договорись с ним, что ты залетаешь. Другой рукой. Ну ты ж от рукоятки отпускаешь. Коли ви даєте сигнал побратиму назад или вперед, ваша рука должна на пистолетной рукоятке быть. Потому что если вы отпускаете руку от пистолетной рукоятки, вы теряете контроль над оружием. Избегайте цієї ошибки. То есть ти сидиш, перезарядився і даєш сигнал цією рукою. Бо ти цією вже готов що делать? Виводить і стріляти. Твоя ошибка еще, як у некоторых. Що ви делаете, коли підходите к стене? Я тут. Це називається я вже тут. Я возле стіни. Щоб цього избежать, ваш ствол должен бути отут вже. І коли ви вриваєтесь, ви вже тогда що делаете? Бачите, йому було удобно мені над головою висунуть ствол, аж просунуть його туди в сторону. А если ты поднимаешься, куда ему высовывать ствол? В одной из отработок действий в CQB, в тренировочных, есть упражнение, когда каждый боец він стає на друге место в строю. То есть він не йде в строю только на одном месте, він йде на разных местах в строю. То есть сначала він йде там первый, например, ведущий, потом в отработке повторном цього ж самого упражнения його ставят вторым. Той боєць, що був второй, його ставят первым. І от щоб кожен боєць знав, що делать в той или иной ситуации на своей позиции в строю. Потому що, ну, если він цього просто не буде знати, і він буде постійно тренуватися бути ведущим, він буде работать ведущим. А що він буде делать, если будут ранені побратимы, произойдет взрыв гранаты и группа рассоединится во время помещения? Соответственно, начнется хаос, и ваш строй потеряется, ваш строй разорвется. И в связи с этим вам нужно четко понимать, что вам делать в той или иной ситуации, если вы находитесь уже вне строя.
Проходе по коридору дальше, если вы зачистили, двойка зачистила комнату, только тогда группа вот тут за коридором высувается дальше. А та группа, яка запросила помощь, вона знаходиться вже не в коридорі, а в комнаті якоїсь. Ваша основна задача — избегать большого скопления особового складу в коридорах, потому что коридоры — це що? Це просто зона простреливания постоянно. Поэтому давайте так, сейчас двойка заходит по коридору, іде по коридору, я показую вам помещение, ви в нього заходите. Потихоньку, тихонько йдеш вперед, щоб тебе не було слышно. Чуть быстрее можеш, вам нужно пройти коридор. Коридор дуже опасне место. Оп, висунув ствол. Да, тебе спалили. Не висовуй раньше времени ствол. Ти коли його похлопав, ти отак держав оружие, да? Ти його похлопав, що в цей момент зробив? Ти ствол висунув сюди за угол і дав знати, що ти зараз заходиш. Обращай на це внимание, давай дальше. Запрашивайте бойцов, что сколько вам надо, кричите.
Бурий, прийшли ще двійку.
Скажи, що ти підходиш, блядь.
Плюс.
Коли ти підходиш, заздалегідь на брифінгі есть вопрос-ответ. У русских солдат зачастую це просто Питер, и ответ должен быть Москва. Или наоборот. Или любая другая фраза. Но вони должны знать ответ. Соответственно, или вони дадут вопрос, и вы должны знать ответ, или вы дасте им вопрос, и вони должны знать ответ. Если ви не узгодили цього на брифінгі, бажано сказати позивний і роту. Ти кажеш позивний і роту. Ми підходимо, кажеш, підходимо, бури, Центурія, ззаді, ми заходимо. Ви даєте команду, що? Плюс прийняли. Правильно?
Так.
Якщо вони не дадуть команду, вони не почули. Ти залітаєш, вони тебе вбивають. Плюс-мінус завтикали, но більш-менш синхронно зайшли. Коли ви заходите в комнату, ви даєте команду їм, що тут чисто. Правильно?
Чисто.
Щоб вони розуміли, що произошло. Потому що ти заходиш, і ти просто отак от нож в глотку перерізає, і ти падаєш туди. Или тебе з глушителя знімає. І ти теж падаєш, просто вмираєш. Сразу же, без якогось шума. І вони не розуміють, що тут, правильно? Соответственно, ви заходите і даєте команду чисто. Или же, в худшем случае, ви даєте команду контакт. Даєте команду чистий і команду, що ви виходите. Щоб вони розуміли, що це ви виходите, а не противник, який вас тут уже перебаранив. Давай, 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 давай. Ап, тебе вбили. Знаєш чого? Ага. Стоп, а тебе теж вбили. Ти у нього перед стволом вийшов. Бачите, скільки действий? Вас погубили тільки що. Коли тут почнеться хаос, тут почнеться ябаний пиздец. Коли почнеться стрільба. Не залітайте прямо посреди комнаты. Не залітайте в середину комнаты. Це дуже опасно. Держіться стінок. Уходите з проходу, держите стінок і не залітаєте, блядь, вглуб.
Ось це лестница. Соответственно, когда вы заходите на лестницу, первое, что вы делаете, вы аккуратненько нарезаете тот же самый сектор, только уже помимо среднего вы дивитесь и верхний. То есть низ, вверх, низ, вверх. Тут дуже опасный моментик на самом деле. То в чем суть лестницы? Це просто дивитися каждый из секторов аккуратно, просматривать. Не забывать про окна отут. Вони на всіх лестничных площадках тут окна. Проходимо сюди, перебігаємо, держим тут сектор. Один держит там, другий держит там, группа йде дальше. Давай. Давай, вставай, вставай, вставай. Команда для переносу зброї буде контакт на. Я буду вам казати, контакт справа, зліва або позаду. Ви просто в цьому напрямку розвертаєтесь. Ваша задача опустити зброю і швидко перевести погляд на вашу ціль. І вже не прибираючи погляд зі своєї цілі, розвертатись і виводити зброю на лінію погляду вашого зору. 3. Не піднімаємо зброю. Піднімаєте зброю на команді 4. Просто зараз фіксуйте ціль поглядом. 4. І на 4 піднімаєте зброю. Намагайтеся не допускати положення ніг нога за ногу. Ноги у вас на ширині плечей. Постав ноги на ширину плечей, в тебе нога за ногу стоїть. Втратиш рівновагу. Раз. Два. Знаходимо собі якусь ціль, будь-яку. 3. 4. Раз. Два. 3. 4. Підставити. Присісти. Дайте команду. І працюєте над ним. Так же само підняти його. Бо він без вашої руки не піде і не змінить положення, поки в цьому нема потреби. Тож він повинен вас відчувати повністю. Відчувай, відчувай.
Відчувай, відчувай!
Все, поняв, тот поняв. В даному випадку, що трапляється? Побратим отримав поранення і падає на жопу.
Що происходит? Ви його витаскуєте, як я вам його показував. І де ви тримаєте? Ви тримаєте в одній руці зброю, в іншій ви взаємодієте з побратимом. Контакт зліва. Зміна. Контакт зліва. Зміна. Контакт позаду. Ціль 2. Перезаряд. Уявіть собі, що ви зараз лежите в траві. І ворог не розуміє, в якому саме місці. А ти піднімаєш зброю і показуєш: гей, я тут, стріляти сюди. Зрозуміло?
Так є.
Да. Тож, будь ласка, якщо ви перезаряджаєтесь, ви ось переходите на плече і все. В опор лежачи всі. Я вам зараз поясню чому. Давай, я тебе подожду. Вони тебе подождуть. У вас не у всіх закриті запобіжники. Ви ж не стріляєте, правильно? Коли відтискаєтесь. Правильно. Значить, коли ви відтискаєтесь, потрібно запобіжник закривати. Да. Це неприятно. Що, поехали? Добро пожаловать на курорт Рио де Посад.
Час, який час? Скажіть годину.
Контузия, соответственно, це повреждение черепной коробки, потому что мозг в черепной коробке ударився об череп изнутри. Из-за цього происходит контузия. Які последствия контузии? Нарушений вестибулярний аппарат, ми як п'яні, блядь, дивимося во всі сторони сразу. У нас кружится в голове сильно или слабо тошнота. Иногда мы не можем нормально разговаривать или вообще разговаривать не можем. И максимально потеряні вообще в пространстве. І ведемо себе як дуже сильно п'яні. Як тупо в хлам нажрались. Тільки дополнительно до цього у нас ще дуже сильно болить і кружиться голова. Соответственно, це последствия контузії. Це значить, чи мозг ударився об черепну коробку дуже сильно. Или из-за воздействия внешнего удара, це ви головою десь стукнулись, или из-за воздействия взрывной волны рядом.